7 років тому, під час урочистого візиту до Сирії, Путін голосно заявив: якщо терористи знов піднімуть голову, то російська армія завдасть їм таких ударів, яких вони ще не бачили. Нещодавно, буквально в прямому етері, увесь світ побачив, чого варті ці гучні обіцянки кремлівського вождя. П'ять стадій прийняття. Цікаво спостерігати, як російська пропаганда, зіткнувшись із падінням режиму Асада, пройшла всі п'ять стадій прийняття неминучого. Стадія заперечення. У цей період пропаганда обмежувалася скупими повідомленнями, наприклад, протягом тижня сирійська армія за підтримки повітряно-космічних сил РФ ліквідувала близько 2,5 тисяч бойовиків. Гнів. У пошуках винних почали звинувачувати всіх від окремих пропагандистів на кшталт генерала Киселя до самого екс-президента Башара Асада. Торг. У цьому стані з'явилися нарікання на так званого воєнкора Котінка, який говорив наступне: мовляв, надія була на Іран і Хезболу, але ключовий союзник Сирію здав. Депресія відобразилася в песимістичних висловах так званого воєнкора Сладкова. Бази в Хмеймімі і Тартусі можна було спробувати зберегти тільки без великої крові, заявив він. Прийняття. Нарешті офіційне повідомлення МЗС РФ від 8 грудня підсумувало ситуацію. Асад вирішив залишити посаду президента і покинути країну. Насправді, падіння режиму Асада має історичне значення і матиме далекоглядні наслідки. Асад, як і Путін, правив майже чверть століття та регулярно вигравав вибори із вражаючими результатами. Наприклад, у 2021 році його підтримали нібито 95% виборців. Протягом усіх цих років російське міністерство оборони звітувало про посилену підготовку сирійської армії. Але, як показала реальність, ця тренована армія буквально розчинилася за 11 днів. І самі росіяни, які ще 6 грудня завзято бомбили терористів, вже через 2 дні закликали до політичного вирішення конфлікту. Де ж ті обіцяні удари, про які так пафосно заявляв Путін 7 років тому? Ще 2 грудня 2024 року він обіцяв продовжити підтримку законного уряду Сирії. Але зрештою, вся підтримка звелася до одного – надати диктатору Асаду жалюгідний притулок.
Події в Сирії оголили реальність російської політики. Амбіції чи пропаганда не здатні підмінити реальні ресурси чи стратегічне планування. Падіння режиму Асада – це ще одне свідчення краху міфу про непереможність Росії на міжнародній арені. Це не лише демонструє слабкість її союзників, але й вказує на втрату геополітичного впливу. Путінська риторика дедалі більше стає порожнім звуком, який з часом лише посилює скепсис щодо довговічності його власного режиму. Тож побажаємо товаришу Асаду хорошого настроєння. Хай їде в Ростов, там на нього вже чекають. Ну а ми разом з вами продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу та нагадуємо, що критичне мислення і холодний розум завжди в ціні. Тож підтримуйте Збройні Сили України та бережіть один одного. З вами була КонтрПропаганда. До побачення.